Козацький донат. Може, якийсь гол мені присвятити. Який? Який? Ой-ой-ой! Ой-ой-ой-ой-ой! Козацький донат! На збір! В підтримочку Павла 1488 гривень! 1488 гривень! Дякую. Дякую, дякую, дякую. Козацький донат. Може, якийсь гол мені присвятити. Який? Який? Може, щось типу, ну, з нікнеймом зв'язано, типу, там, дай 2 гривні якось там. Що заб'ю, то я роблю отак. <laughs> Я думаю, тобі сподобається.
На Мосідач. Стасів лівою по центру. 2-0. Поміж ніг. Іван Стась. Ну і зараз на камеру дивиться, передає комусь великий привіт.